Чому з'являється сухість, лущення і почервоніння шкіри, особливо в осінньо-зимовий період часу, як собі з цим допомогти і чому саме зволожуючі креми з цим не допомагають? З вами косметологиня Ліля Цимбалюк, я є косметологом більше 12 років, за освітою я є провізором-технологом парфумерно-косметичних засобів, також я є авторкою цього YouTube каналу і засновницею студії косметології у Львові. Власне, ми займаємося безін'єкційною косметологією, тобто ми даємо ефекти своїм клієнтам за рахунок поєднання домашнього догляду, професійних послуг, апаратної косметології, а також мануальної, естетичної, масажів, поєднаних з косметикою, і в такий спосіб ми отримуємо гарний стійкий ефект, який не шкодить тілу. Найчастіше сухість і лущення, і почервоніння шкіри з'являється тоді, коли включається опалення в нас, повітря стає дуже сухим, на вулиці стає холодно. А не всі вспівають змінити домашній догляд з умовно теплого періоду року на зимовий. Це так само повинно відбуватися як і з одягом, так і з косметикою також. Важливо в ось цей холодний період року вранці не використовувати засоби, які зволожують шкіру, а які її відновлюють і живлять. Тому що якщо ви використовуєте засоби, які зволожують шкіру, і там можуть бути такі компоненти, які лягають на шкіру, натягують на себе вологу зі шкіри, ви виходите на вулицю, там є вітер чи мороз, це обвітрюється або обмерзає, і ви отримуєте гірший стан, ніж був до. Це важлива частина, про це важливо пам'ятати. Тобто момент, який є з маркетингом часом, людині легше сказати, що вам шкіру це зволожить, хоча насправді воно живить. Тобто тут треба трошечки взяти розгорнутішу інформацію про ту баночку, яку ви читаєте, і почитати в описі, що воно робить. Зазвичай в описі є більш детально пояснено, що за рахунок чого відбувається. Якщо ви бачите, що зволоження відбувається за рахунок олій або зазвичай олій там жирних різних, тоді все ок, можете спокійно ним користуватися. Якщо у вас є засіб, який вам дуже подобається, як зволожує шкіру, просто собі його перекладіть на вечірній догляд. Якщо хтось веде такий спосіб життя, що ви ввечері прокидаєтесь і для вас це перша активна частина вашого життя, ви виходите на вулицю і десь ви вночі є на дворі, тоді ви перед тим, коли ви виходите на вулицю, використовуєте засоби, які шкіру живлять і захищають, а коли ви лягаєте спати, ви використовуєте засоби, які будуть її зволожувати. Ось така буде зміна, якщо в когось є інший спосіб життя. Найчастіше, власне, з доглядом. І доглядом це можна скомпенсувати. Якщо ви бачите, що у вас це регулярно відбувається з року в рік, і воно гірше і гірше, оце відчуття сухості, наприклад, там починається міжсезоння осіннє, І ви намагаєтесь собі допомогти, і це щоразу не допомагає. Можна звертати увагу на те, скільки ви споживаєте жирів, насичених і ненасичених рослинного і тваринного походження в щоденному вашому харчуванні. Якщо ви перший раз це чуєте, загугліть, що таке жири в харчуванні, подивіться, які це групи продуктів, вони мають між собою бути певним чином зміксовані. Якщо ви бачите, що я вроді би нормально його їм, і в мене там з сторони шлунково-кишкового тракту мене нічого не турбує, відмітаєте цю ідею і можете спробувати скомпенсувати це тільки домашнім доглядом. Можливо, треба щось з декоративної косметики, яке є, яке висушує шкіру. Можливо, є щось з побутової хімії, яке може впливати на шкіру. Це можуть бути аромадифузори, можуть бути свічки, якщо хтось любить, їх підпалює. Або, наприклад, також може бути побутова хімія, яку ви використовуєте протягом життя, вона десь потрапляє на шкіру, можуть бути лаки, які ви використовуєте для укладки волосся і так далі. Тобто всі оці моменти треба проаналізувати, якщо вона, особливо, якщо ця сухість з'являється саме в якісь моменти. От нема, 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 потім з'явилася, побула і зникла. Вам ось цей момент треба відстежити. Саме чому вона у вас є. Якщо ви бачите, що разом із сухістю шкіри у вас різко змінився тонус шкіри і колір шкіри зробився такий сіро-жовтий, і ви бачите, що ви більше року не були в ендокринолога, то сходіть, будь ласка, на базове обстеження, яке ми мали би всі проходити щороку, до ендокринолога, тому що це може бути симптомом початку автоімунного процесу. І якщо ви це, чим швидше ви його зловите, тим краще буде якість життя потім. Якщо ви дізналися, сходили до ендокринолога, дізналися, що у вас все прекрасно, супер, я вас з цим вітаю. Раз в рік собі зробіть таку традицію ходити і до цього фахівця в тому числі, то тоді просто підбираєте домашній догляд. Кожен з цих етапів, які я зараз озвучила, ви можете використовувати в будь-якій послідовності, яка вам буде просто більше пасувати, або яку ви бачите в якій ви бачите зараз для себе зміст. То як ви собі можете допомогти, власне, домашнім доглядом для того, аби цю сухість і лущення зменшити? Перше, що ви робите, це починаєте використовувати засоби для очищення шкіри щодні, тобто ті, які мають нормальний pH, або ті, які не порушують pH шкіри. І після того обов'язково мають бути креми, навіть якщо вам здається, що у вас жирний тип шкіри і вам крем не потрібен. Є креми легкої текстури, які можна підібрати, які будуть впитуватися, і вони, власне, оцю сухість будуть вам забирати. Крем має містити або жирні кислоти, або цераміди, або поєднання одного і другого.
Якщо там є тільки зволожуючі компоненти, то ситуація буде виглядати так, що цей зволожуючий компонент буде лягати на поверхню шкіри, натягувати вологу з глибоких шарів шкіри, і потім воно буде успішно вивітрюватись назовні. Шкіра буде більш чутливою до вітру, до холоду, до морозу. А якщо є зволожуючі компоненти і зверху є ось ці жирні кислоти, які покривають, вони таку ніби створюють, відновлюють цю природню плівку, яка мала би сама собою утворитися. І тоді шкіра зволожується, зверху вона має ось цей захисний шар, і тоді все, шкіра і зволожена, і пружна, і разом з тим немає відчуття сухості. Це такий важливий момент, про який варто пам'ятати, коли ви підбираєте собі домашній догляд. А хочете, можете звертатися до фахівців, обирати тих, кому ви довіряєте, і вони вам будуть формувати ось цей домашній догляд, і тоді ваша задача буде просто обрати, що вам пасує по текстурі, по аромату, тому що при використанні домашнього догляду дуже важливим є регулярність, а ми можемо робити щось регулярно тоді, коли воно нам подобається. Тому тут, власне, ароматика і текстури, комфортність, і невелика кількість або комфортна для вас кількість косметичних засобів в послідовності догляду буде відігравати насправді часом ключовішу роль, ніж кількість всього, що ви робите. Якщо ви бачите, що у вас ця сухість або лущення з'явилося звідкись, і вам треба терміново його вирішувати, то один із варіантів є це робити послугами. Послуги, які зменшують лущення і почервоніння. Це є плазмовий душ, це є мікроструми, це є послуги живлення відновлення. Може бути дермомагнітна послуга, можуть бути послуги, які містять ферменти, такі аналоги лактобактерій для шкіри, які будуть відновлювати місцевий мікробіом, так само, як є і для кишківника. Вони різні, але зміст той самий. Це може бути одноразова послуга, може бути декількоразова послуга, в залежності від яскравості, вираженості стану і того, який метод обирають саме для вас. І після того, як ви зробили там одну-дві послуги, ви паралельно можете починати користуватися домашнім доглядом і в такий спосіб отримати і результат швидко, і домашній догляд мати теж коректний для того, аби максимально довго в цей стан не заходити і утримувати шкіру в гарному стані. Бо тільки з домашнім доглядом ми результати можемо отримати десь на третій, п'ятий тиждень регулярного використання цього домашнього догляду. Дякую вам за увагу. З вас лайк, коментар, якщо залишились якісь питання або ви хочете, щоб я відкрила якусь іншу тему, і підписка. Мені це дуже допомагає розвивати цей канал і мотивує мене частіше для вас записувати відео.